Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Аврорі нові акції з двадцять дев'ятого по тридцяте квітня включно. Гелі для душу Зая п'ятсот мілілітрів об'єм вісімдесят чотири гривні. Є декілька ароматів на вибір. Такі гелі для душу дев'яносто дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Є два аромати лайм і цитрус. По сорок чотири гривні гелі для душу від торгової марки Ліора. Об'єм чотириста тридцять мілілітрів. Порядок наведемо. сто сім гривень сухий шампунь для волосся Шаума. Такий варіант теж акційна ціна сто сім гривень. Шампунь від Сіос по сто дев'ять гривень чотириста сорок мілілітрів об'єм. Сульсена паста сімдесят п'ять мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Від торгової марки Оберіг шампунь шістдесят дев'ять гривень та бальзам по шістдесят дев'ять гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Новинка на полицях від Schwarzkopf Gliss кондиціонер спрей сто дев'ятнадцять гривень двісті мілілітрів. Бальзам для волосся Pantene сто сімдесят дві гривні триста п'ятдесят мілілітрів. По сто сорок дев'ять гривень шампунь об'ємом чотириста мілілітрів. Такий бальзам за сто тридцять дев'ять двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Нова серія. Шампунь-кондиціонер Ecoline два в одному. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Це для фарбованого волосся, а це для сухого та ламкого волосся. І маски. Масочка догляд сорок дев'ять гривень двісті мілілітрів для фарбованого. І для сухого волосся теж сорок дев'ять гривень. Така нова колекція. Акційні ціни на Еон шампунь скраб для волосся шістдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант кондиціонер не акційна ціна вісімдесят чотири. Безсульфатний шампунь Еон, ціна шістдесят дев'ять гривень. Аркомен шампунь гель для душу сімдесят три гривні. Засіб для інтимної гігієни Лактацид сто п'ятдесят дев'ять гривень двісті мілілітрів. Шампунь дитячий качечка кря-кря двадцять одна гривня двісті десять мілілітрів. Такі гелі для душу по сімнадцять гривень триста мілілітрів.
Мило рідке антибактеріальне Safeguard шістдесят чотири гривні двісті двадцять п'ять мілілітрів. Так, шампунь качечка кряка тридцять сім двісті п'ятдесят мілілітрів. Цікаво, чи це один виробник чи різні. Набори твердого мила Grand Charm. Їх є п'ять штук по сімдесят грамів сорок чотири гривні. Полуниця, апельсин і Grand Charm є поштучно. Вага сто двадцять п'ять грамів, дев'ятнадцять гривень. Яблуко, лайм, манго та інші аромати. двадцять дев'ять гривень коштує кашпо декоративне фарфорове. Хто там сміявся, як я казала капшо? Мене чомусь це дуже смішить. Капшо. Кашпо. п'ятдесят дев'ять гривень декор для дому, кактус штучний у горшку. п'ятдесят дев'ять. Такий декор для дому за двадцять дев'ять гривень, рослинка штучна. Такий декор за п'ятдесят дев'ять гривень. Аромалампа фарфорове серце за двадцять дев'ять гривень. І якісь супер акції по двадцять дев'ять гривень. Свічка лимончик за двадцять дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень ліхтарик світлодіодний, акумуляторний, ручний. По дев'ятнадцять гривень бомбочка для ванни сімдесят п'ять грамів. Якісь такі цікаві бомбочки є. З ароматом дині і з сюрпризом п'ятдесят дев'ять гривень. Такі теж з сюрпризом по п'ятдесят дев'ять. Набір станків для гоління чоловічих чотири штуки на три леза дев'яносто дві гривні. Бік. п'ятдесят п'ять гривень станок для гоління Big Flex три, одна штука. Так, такі ми бачили. Жіночі двадцять п'ять, двадцять сім. Є також з змінними картриджами. Станок із двома змінними картриджами сто сорок дев'ять гривень. Такий варіант сто шістдесят дев'ять гривень, але тут є більше. чотири змінних картриджі і одна ручка. Одноразові станочки Gillette Blue три двісті тридцять дев'ять гривень, вісім штук в упаковці.
Nivea Men бальзам після гоління сто мілілітрів сто дев'яносто п'ять гривень. Гелі для гоління Nivea Men сто сорок чотири гривні. Пінки по сто двадцять чотири. Джилет пінка вісімдесят чотири гривні. Станки для гоління одноразові. Ось такі по дев'ять гривень. Арко по сто п'ятнадцять гривень гелі і по вісімдесят одній гривні пінки. Зубні щітки від Colgate двадцять сім гривень. Навіть є по сім гривень зубні щіточки, такий варіант. І набіри дві зубні щітки від Oral-B за сорок сім гривень. Зубна паста Aquafresh п'ятдесят п'ять гривень. Лакалут Basic сімдесят п'ять мілілітрів за вісімдесят чотири гривні. Зубна паста Colgate Max Fresh сімдесят п'ять мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Colgate сімдесят п'ять мілілітрів за сорок дев'ять. Дезодоранти чоловічі Nivea кулькові шістдесят сім гривень. Rexona шістдесят дев'ять. Дезодоранти чоловічі стіки по сто три гривні п'ятдесят мілілітрів. Жіночі Nivea по п'ятдесят вісім, Фа п'ятдесят сім гривень. Такий варіант Саніта по двадцять дев'ять. Антиперспірант спрей Фа вісімдесят сім гривень. Акційні ціни на Nivea спреї дев'яносто чотири гривні. Також є Rexona стік по сто дев'ять гривень і Rexona спреї сто дев'ять гривень. Зубна паста Blend-a-med сімдесят п'ять мілілітрів тридцять сім гривень. Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Такі зубні щіточки бамбукова основа, ціна сорок дев'ять гривень за набір із двох штук. Лак для волосся Schwarzkopf Taft сто п'ятдесят вісім гривень. Пінка мус сто п'ятдесят вісім гривень, двісті мілілітрів. Кондиціонер для волосся Сіо сто тридцять дев'ять гривень. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Прокладки акційна ціна Натурелла чотирнадцять штук вісімдесят чотири гривні. Великі упаковки сорок штук за сто шістдесят дев'ять гривень, двадцять штук вісімдесят чотири. Такі менші дев'ять, десять, вісім штук, як які, по тридцять дев'ять гривень за упаковку. Котекс сорок дев'ять гривень десять штук, є різні. Більші упаковки тридцять штук за сто дев'ять гривень. Always в упаковці двадцять штук дев'яносто чотири гривні, але є різні, є і по шістнадцять, по двадцять, по дев'яносто чотири. Такі чотирнадцять штук.
Лібрес сорок п'ять та сорок шість гривень, десять вісім штук в упаковці. Фарба для волосся Палет з акційною ціною сімдесят дев'ять гривень. Диски ватні косметичні. Сафі сто двадцять штук двадцять сім гривень. Від Бела прокладки сорок дев'ять гривень. Тампакс тампони з аплікатором вісімнадцять штук сімдесят сім гривень. Котекс щоденні прокладки двадцять штук сорок гривень, п'ятдесят шість штук дев'яносто гривень. Олвейс за сорок п'ять гривень двадцять шість штук. Бела по двадцять сім гривень. Бела Фотінс двадцять дев'ять гривень двадцять штук в упаковці. Діскріт тридцять чотири гривні двадцять штук, шістдесят штук за вісімдесят чотири гривні. п'ятдесят штук п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, <laughs> п'ятдесят три гривні. І Котекс прокладки щоденні п'ятдесят штук за сімдесят гривень. Кажуть, все нове – це добре забути старе. Спінери. Дивіться, які класні в них коробочки. Пам'ятаю, такі в А Т Б були на брошки коробочки. Ціна шістдесят чотири гривні. Такі різної форми. До речі, вони по відчуттях ніби металеві, досить важкі. Засіб Сарма сім в одному від нальоту та іржі, блиск та свіжість шістдесят сім гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Сіф крем для чищення сімдесят гривень п'ятсот мілілітрів. І Сіф антиналіт за шістдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Такий засіб для чищення ванної кімнати сто сорок дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Крот засіб для прочищання труб за двадцять п'ять гривень. Появились новинки спортивні, так би мовити. Такі еспандери за сто дев'ять гривень. Набір із двох штук. Скакалка сто дев'ять гривень. Такий еспандер, ціна сто двадцять дев'ять. Такий масажер. Масажер-качалка. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Містер Пропер засіб для миття підлоги один літр сто дев'ятнадцять гривень, півтори літра за сто шістдесят дев'ять гривень. Профі гель антижир двадцять сім гривень пів літра. Гель-очищувач для спортивного взуття Silver за тридцять дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Фарба для білого взуття ціна тридцять одна гривня.
Дезодорант для взуття універсальний сімдесят дві гривні. Так вставляється всередину взуття, натискається і воно запшикує освіжувачем таким. Сілвер губка для взуття із дозатором чорна тридцять шість гривень. Фейрі засіб для миття посуду сто двадцять вісім гривень один літр. Капсула для прання Персіл чотири в одному сто дев'яносто чотири гривні. Аріель тринадцять капсул двісті дев'ять гривень. Савекс сто тридцять дев'ять гривень за десять капсул. Мило господарське Маестро сімнадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. Його є декілька видів для прання з відбілюючим ефектом, для прання та видалення плям. І ще, мені здається, що був один варіант, але не бачу його. Плямовивідник Еко Тортіла за двадцять п'ять гривень. Персіл порошок для прання п'ятдесят чотири гривні триста грамів. Такий варіант за двадцять гривень, тут чотириста грамів, є два варіанти. Гала аквапудра для автоматичного прання тридцять сім гривень і для ручного прання тридцять дві гривні. Тайд аквапудра для автоматичного прання п'ятдесят три гривні. Грюнвальд двадцять чотири гривні, триста п'ятдесят грамів, теж є декілька видів. Савекс порошок триста грамів тридцять п'ять гривень. Сатін для дитячих речей за двадцять сім. Порошки Савекс кілограм та двісті грамів сто двадцять п'ять гривень. Для кольорових речей два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять дев'ять гривень. Такий порошок Галус три кілограми двісті грамів сто сімдесят дев'ять, кілограм та сімсот грамів вісімдесят дев'ять, Персіл кілограм та двісті грамів сто вісімдесят вісім. Тайд аквапудра для кольорових речей два кілограми та сто грамів двісті сорок дев'ять. За тридцять п'ять гривень набір губок кухонних шість штук. Файно. двадцять гривень набір серветок віскозних п'ять штук.